Добрий вечір. Новини на телеканалі «Business». Мене звати Сергій Кудімов. І далі економічні підсумки дня. Ось найцікавіше. До нас приїхав ревізор. Чим снідав у Києві голова Росспоживнагляду Геннадій Онищенко та кого він назвав «діточкою»? Секрети успіху від всесвітньо відомого бізнес-тренера. Ексклюзивне інтерв'ю Брайана Трейсі телеканалу «Business». На чорний день українці активно скуповують інвестиційні монети. Фінансового апокаліпсиса не буде. Президент США Барак Обама підписав закон, який підвищує ліміт держборгу та відновлює фінансування державних установ. Це означає, що Сполученим Штатам наразі не загрожує технічний дефолт, а усі держслужбовці знову повертаються на роботу. шістнадцять днів бюджетної кризи обійшлися країні у двадцять чотири мільярди доларів, порахували у рейтинговому агентстві Standard енд Poor's. Далі Анастасія Боренець.
Consider is laid upon the table.
Геппі-енд по-американськи. Представники обох палат Конгресу США ухвалили рішення, яке дозволить підвищити стелю держборгу та відновити роботу уряду. Барак Обама рятівний документ негайно підписав.
Will begin.
Ми негайно почнемо відновлювати роботу уряду та держустанов. Попереду багато роботи. Ми повинні повернути довіру громадян, яку втратили за останні три тижні. Хочу подякувати лідерам партій за те, що вони дійшли згоди та ухвалили рішення, але нам треба позбутися поганої звички управляти країною на межі кризи.
Втім, спекатися цієї звички поки не вдається. Рішення Конгресу має тимчасовий характер. І чергова криза може спіткати вже на початку наступного року. Адже за домовленістю ліміт держборгу підняли до рівня, який відсуне загрозу дефолту лише до сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого. А федеральний уряд матиме гроші тільки до середини січня.
Der Finanzzirkus wird spätestens im Januar wieder losgehen.
Фінансовий цирк знову почнеться в січні, коли Сполучені Штати будуть змушені вкотре підняти межу держборгу.
Da wird man wieder in Amerika tagen und überlegen, was muss man machen, um das Schuldenlimit zu erhöhen.
І це дуже погано, адже спричинить коливання на ринку.
Das ist sehr negativ, weil das die Märkte sehr schwankungsanfällig hält.
Нам потрібне довгострокове рішення, щоб китайці, японці і німці продовжували купувати державні облігації США.
Wir brauchen eine langfristige Lösung, damit auch die Chinesen, die Japaner und die Deutschen weiter U S
Політично у виграші начебто демократи та президент Обама. Вони не пішли на серйозні поступки у реформі охорони здоров'я, так званій Обама-Кеа, яка й була яблуком розбрату. Втім, експерти кажуть, глобально ситуація підірвала авторитет усієї американської системи.
The, the, uh, the, the
Political pantomime that we've seen over recent weeks actually makes Eurozone politicians look good in that space.
Та політична пантоміма, яку ми бачили у США протягом останніх тижнів, насправді грає трохи на користь єврочиновників, які діють відносно злагоджено, але однозначно не на користь Сполучених Штатів.
Um, so yes, it, it certainly hasn't um, helped. Uh, we, we did have that uh, uh, press watch from Fitch yesterday.
Позаяк учора агентство Fitch уже попереджало країну про можливий перегляд її найвищого кредитного рейтингу, і його таки можуть знизити у найближчі місяці.
I very much doubt they're going to be withdrawing that any time soon, and it's quite possible that they might go for a credit downgrade um, over the coming months.
Втім, постраждала не лише репутація. Призупинення фінансування держустанов у США через неприйнятий вчасно бюджет обійшлося американській економіці у двадцять чотири мільярди доларів, повідомляють у рейтинговому агентстві ес енд пі. А темп економічного зростання уповільнився на понад піввідсотка. Анастасія Боронець, новини, телеканал «Business».
В Україні відновлює роботу місія Міжнародного валютного фонду. За півтора тижні фінансисти проаналізують економічну ситуацію та дадуть оцінку заходам уряду щодо її стабілізації. І вже потім вирішать, чи відкривати Україні чергову кредитну лінію обсягом п'ятнадцять мільярдів доларів. Гроші, зокрема, потрібні для здійснення виплат за попередніми кредитами ем ве еф. У жовтні-листопаді Київ має повернути мільярд п'ятсот сімдесят мільйонів доларів. Віктор Янукович не має сумнівів, що угода про асоціацію із Є С буде підписана. Про це президент України заявив під час поїздки на Донеччину. За його словами, для України як експортно орієнтованої економіки угода є надзвичайно важливою.
Мы получим огромный рынок, двадцать восемь стран, которые мы сегодня поставляем продукцию приблизительно на сорок пять миллиардов долларов. Я уверен в том, что мы, получив такую возможность, мы получим и лучший финансовый результат, наши товаропроизводители получат, и, конечно, и в объемах реализации продукции для нас этот рынок откроется совершенно по-новому.
У Донецькій області президент пробув сьогодні майже цілий день. Він відвідав міжнародний інвестиційний саміт, взяв участь у підписанні угоди про соціальне партнерство між областю та компанією «ДТЕК» Ріната Ахметова, а також ознайомився із ходом реконструкції Вуглегірської ТЕС. Про важливість угоди з Є С у Брюсселі також заявив перший віце-прем'єр-міністр України Сергій Арбузов. Він зустрівся з єврокомісаром Карелом де Гухтом. За його словами, Україна розраховує на підтримку Європейського Союзу у ході імплементації угоди про асоціацію. Арбузов підкреслив, Україна вже готова до саміту у Вільнюсі, а майбутнє асоційоване членство стане каталізатором широкомасштабного реформування вітчизняної економіки.
Ми повністю готові. Всі ті питання, які перед нами ставили, ми вже вирішили чи вирішуємо зараз. І ця зустріч це підтвердила. Коли Україна вступить, підпише цю угоду і буде асоційованим членом, то за якийсь період ми отримаємо додатково десь приблизно шість відсотків до В В П.
Векселі за бажанням. Міністерство доходів і зборів не збирається примушувати бізнес користуватися фінансовими казначейськими векселями. Про це очільник відомства Олександр Клименко повідомив на зустрічі з представниками компаній-членів Європейської бізнес-асоціації, які висловили такі побоювання. Міністр вважає, що реструктуризація бюджетної заборгованості, у тому числі з податку на додану вартість, фінансовими векселями з терміном обігу п'ять років і п'ятивідсотковою прибутковістю матиме позитивний результат.
Вас принуждаем мы к этому? У меня все спрашивают, как вы будете... Я еще раз говорю, я никак. Вопрос желания бизнеса. Я действительно считаю, что время надо для проведения реформ.
До нас приїхав ревізор. Голова Роспоживнагляду Геннадій Онищенко прилетів в Україну, де взяв участь у засіданні консультативної ради ес ен де із захисту прав споживачів. До речі, у Києві головний санітарний лікар Росії не снідав, задовольнився чаєм, без цукерок. Однак багато говорив про майбутню перевірку продукції «Рошен». Чого чекати вітчизняним кондитерам, розкаже Володимир Клюєв.
Деточка, смотри на меня. Задала вопрос, а демонстрируешь свой прекрасный затылок. Не надо.
Він суворий не тільки до виробників, а й до журналістів. Гроза литовських молочників, молдавських виноробів та українських кондитерів Геннадій Онищенко приїхав до Києва головувати на засіданні Ради прав споживачів Ес Ен Де. В Україні обмежився чаєм.
Я сегодня и в Москве не завтракал. Хотя пришел на работу без пяти три утра. Вот, вот чай пил, если это можно считать завтраком, то чай неплохой.
От тільки до чаю українських цукерок не спробував. Уже два з половиною місяці минуло відтоді, як Росія заборонила імпорт кондитерських фабрик «Рошен». Спершу в них начебто знайшли бензопірен. Потім сумніви викликало маркування на упаковці. Нині Онищенко туманно розповідає про претензії.
Проблемы у Рошена возникли не с безопасностью продукта, а с качеством, соответствием заявленным требованиям фактическому состоянию товара.
Онищенко підтвердив, російські ревізори двадцять першого жовтня нарешті розпочнуть перевірку фабрик «Рошен». Приклад із Роспоживнагляду візьме і українська Держспоживінспекція, хоч усі попередні дослідження підтвердили, що продукція відповідає необхідним стандартам.
Сегодня может не быть претензий, проверить можно продукцию, а буквально через неделю вот остановить технологический процесс и включить через неделю технологический процесс, уже будут изменения качества продукции.
Найцікавіше, що Роспоживнагляд досі не висунув жодної офіційної претензії ані корпорації, ані контролюючим відомствам. Це вкотре підтвердив аграрний міністр Микола Присяжнюк. Він так само чекає ревізорів і в майбутнє дивиться з оптимізмом.
Продукція кондитерська буде е, проекспортована, і підприємство із першого листопада вона здобуде право на експорт і постачання до Російської Федерації і дасть можливість що російському споживачу насолоджуватись Нашою продукцією, так як ми це з вами робимо. Правильно чи ні?
Володимир Клюєв, Максим Вайтицький. Новини, телеканал «Business».
Микола Азаров кличе в Україну європейських енергетичних гігантів. Кабмін планує створити умови для видобутку нафти і газу на шельфі Чорного моря італійською енергетичною компанією «Ені» та французькою «Електрисіте де Франс». Проект відповідної угоди сьогодні розглянули на засіданні уряду. Запаси газу на Чорноморському шельфі за різними прогнозами становлять від чотирьох до тринадцяти трильйонів кубічних метрів.
В рамках зазначеного інвестиційного проекту обсягом до чотирьох мільярдів доларів до кінця поточного десятиліття очікується збільшення щорічного видобутку нафти і газу на два-три мільйона тонн умовного палива. Додаткові надходження до бюджету протягом строку реалізації проекту складуть до ста шістдесяти мільярдів гривень.
Китайські компанії отримали дозвіл інвестувати в ядерний сектор Великої Британії. Міністр країни Джордж Осборн та китайська сторона підписали меморандум про порозуміння у цій галузі. Згідно із ним, компанії з ка ен ер можуть вкладати гроші в будівництво нових АЕС у Британії. Водночас компанії з Туманного Альбіону матимуть аналогічне право у Китаї. Угода виявилася дуже вчасною. Після директиви Є С країні довелося зупинити низку вугільних електростанцій. Тепер Британії гостро бракує електроенергії.
Plant site, because I want to see Chinese investment in the British nuclear power industry, first as a partner with others, but I can see the Chinese becoming majority owners of a British nuclear power plant, subject to British safety rules, leased by the British.
Ми будемо раді китайським інвестиціям у ядерний сектор Британії. Думаю, з часом компанії Піднебесної зможуть володіти контрольними пакетами нових британських АЕС. У короткостроковій перспективі це дозволить витрачати гроші платників податків на інші цілі. У довгостроковій британські сім'ї отримуватимуть менші рахунки за електрику.
And in the short term, that's good because it means Chinese money,
Вихід на ай пі о додав проблем Королівській пошті Британії. Її працівники вирішили четвертого листопада страйкувати, якщо їм не вдасться домовитися із власниками про умови праці. Вони вимагають укласти ґрунтовну угоду, яка б не лише визначала розмір зарплати, виплат і пенсій, а й окреслювала стратегію, основні принципи та цінності Royal Mail як приватного підприємства. Акція матиме серйозні наслідки для компаній та клієнтів, кажуть аналітики, адже перед Різдвом Royal Mail зазвичай отримує більше половини річних прибутків. На тлі повідомлення акції Королівської пошти подешевшили майже на три відсотки. На Україну чекає елітний бум. За прогнозами експертів, найближчими роками кількість супермаркетів преміум-сегмента збільшиться у рази. І все тому, що зростає частка українців ласих до екзотики. Замість сала з часником їм більше смакують африканські фрукти, німецькі ковбаси та голландське органічне молоко. Подробиці від Катерини Кундельської.
Скляночка базиліка за шістдесят гривень, сто грамів італійської свинини за триста і пляшечка органічного соку з Франції за п'ятдесят п'ять. Таким асортиментом дивують споживачів українські супермаркети преміум-сегмента. Нову сферу активно освоюють як мережеві фудретейлери «Велика кишеня», «Фоззі», «Фуршет», «Гурме», так і окремі гравці.
Рынок не наполнен сегодня. И ритейл украинский, он переходит к сегментации.
И мы видим сегодня украинские розничные сети, они переходят в ультрапремиум сегмент.
Ринок преміум-продуктів справді вирує, наче вулкан. Великі мережі скуповують маленькі. Наприклад, «Велика кишеня» придбала чотири магазини «Чумацький шлях». Російська «Азбука вкуса» вже двічі намагалась зайти в Україну, але поки взяла паузу через внутрішні проблеми. Гравців приваблює рентабельність, яка у цьому сегменті може сягати тридцяти відсотків. Інвестиції повертаються вже за півтора-два роки. І нещодавнє закриття мережі «Делайт» не показник.
Скоріше, це проблема не конкретно в самому преміум-сегменті, а проблема взагалі в тому напрямі, який був вибраний, так, в тому, що, скажімо, в Делайту були і проблеми по його основній лінії, тобто по алкогольній. Там були свої свого часу проблеми з, власне, з постачальниками, так, там якісь були локальні конфлікти. І коли почала падати рентабельність основного бізнесу, то, відповідно, вона переключилася і на магазин.
Протягом останніх п'яти років в Україні в середньому з'являється п'ять нових елітних продуктових крамниць щороку. Загалом їх близько тридцяти. Левова частка в Києві.
Потенциал есть в Киеве, Киев есть площадка для экспериментов. Я думаю, все эксперименты будут проходить здесь, а после этого уже успешные практики будут распространяться все-таки на крупные города, такие как Днепропетровск, Донецк, Харьков.
За зростанням преміум-сегмента у фудретейлі не встигають українські виробники. На полицях елітних крамниць можна побачити хіба що український міцний алкоголь.
Если говорить про продукты, то львиная долю, существенная доля приходится по факту на импортных поставщиков, потому что в Украине очень мало фермеров, как я уже говорил сегодня, предлагающих действительно хороший продукт.
Обсяг продажів в елітних супермаркетах України нині становить півтора мільярда гривень. Частка таких магазинів серед усіх фудретейлерів наразі один відсоток. Однак уже найближчими роками вона може зрости до п'яти процентів. Катерина Кундельська, Сергій Глушаков, Олексій Горбенко. Новини, телеканал «Business».
Один із найвідоміших бізнес-тренерів світу Брайан Трейсі в Україні. Тут він сьогодні провів семінар для тих, хто хоче бути успішним. Думати про споживача – перша порада, яку дає Трейсі слухачам своїх семінарів. Він абсолютно переконаний, бізнесу можна навчити, а успіх заслужити. Трейсі, автор шістдесяти п'яти книжок, які розповідають про секрети побудови власної справи, дав ексклюзивне інтерв'ю телеканалу «Business».
So, hello, Mister Tracy.
How are you?
Uh, welcome to Ukraine.
Вітаю вас, містере Трейсі, вітаю вас в Україні.
I hope you enjoy our country.
Сподіваюся, вам тут подобається і, звісно, всіх нас дуже цікавить, якої ви думки щодо бізнесу в Україні.
And uh, of course, we are very anxious about what do you think about business in Ukraine. So, um, you know that, you probably know that most of our businesses, they launched uh, in nineteen nineties, and it was a quite controversial period in the history of Ukraine.
Ви, певно, знаєте, що більшість нинішніх бізнесменів починали свою справу на початку дев'яностих, і це був буремний час. Аби створити бізнес, потрібно було пройти сувору школу виживання.
And many of today's businessmen, they went through a very rough school of survival.
Що б ви порадили цим бізнесменам сьогодні?
What is your advice for these people?
Well, the Most important quality for success in business is persistence and determination, because everywhere in the world there is tremendous competition, but also there are many political and social and international problems in business.
Найважливіша риса для успіху в бізнесі – це наполегливість. Тому що будь-де у світі бізнес – це змагання, також існує чимало політичних, міжнародних і навіть соціальних перешкод.
So the businessman has to be a problem solver.
Підприємець повинен уміти їх долати, він має бути готовим боротися щодня, аби його продукт вироблявся, а справа була успішною.
Every day, all day, he has to fight with problems and difficulties to produce his product or service and to sell it and to be successful.
І цей процес ніколи не завершується.
And this never ends.
Uh, tell me, please, uh, did you mention that in different countries, uh, people, uh, see differently their way to success?
А ви помічали, що в різних країнах люди мають неоднакове бачення того, яким повинен бути шлях до успіху? Часом це залежить від менталітету, часом спирається на інші речі.
Sometimes it depends on mentality or business worldwide, or you give personal advice for the businessman, for instance, in the U S, in China, in Ukraine?
Скажіть, ваш рецепт для бізнесу універсальний, або ж ви даєте різні поради підприємцям, скажімо, зі Штатів, із Китаю?
If you take mathematics, two plus two equals four.
Звернімося до математики. два плюс два – це завжди чотири.
It equals four in Ukraine, it equals four in Iran, it equals four in China.
І це чотири в Китаї, США та Україні.
And two plus two in business is always the customer.
В бізнесі два плюс два – це бажання споживача.
So you always think of the customer.
Успіх залежить від того, чи зробите ви споживача щасливим за допомогою свого товару чи послуги.
This is the customer. And success in business comes from making the customer happy. And I have taken many thousands of hours of business training and universities, and I have written sixty-five books, including maybe ten books on management.
Я провів тисячі тренінгів і написав шістдесят п'ять книжок, зокрема з менеджменту.
And it all comes down to the same thing, is who is my customer and what do I need to do to make my customer happy?
Щоразу теорія спирається на те, хто мій споживач і що мені зробити, аби він був задоволений.
And what do you think about the situations and, uh, some people who often say that, um, maybe success in business as they see it?
Переконана, вам часто кажуть, що успіх у бізнесі – це радше удача і щасливий шанс, ніж важка праця і наполегливість.
What do you say to these people?
Що відповідаєте цим людям?
It, it takes about seven years of hard work to be successful in a new business.
Вам знадобиться мінімум сім років, щоб стати успішним у бізнесі.
It also takes seven years of hard work to be successful as a surgeon.
Стільки ж часу потрібно, аби стати хірургом чи інженером.
The rule is it takes five to seven years of hard work to learn the skills of business.
Отже, п'ять-сім років піде на те, щоб навчитись мистецтва бізнесу, але вісімдесят відсотків бізнесменів ніколи не намагалися це опанувати.
eighty percent of business people never learn those skills. And so they work very hard and they earn only as much as they would earn if they took a job with someone else.
Вони працюють дуже багато та заробляють рівно стільки ж, скільки заробляли б як наймані працівники.
The top twenty percent of businesses are run by people who learn the skills. Just like if you want to be a mathematician, you start with two and two is four, and then you start with multiplication and division, and then is that you can be lacking one important skill, and that will hold your business back.
І лише двадцять процентів – це люди, які вчаться вести справи. Це ніби ти математики починаєш з основ два плюс два. Так і вони, бізнесмен має розбиратися в маркетингу, продажах, лідерстві та фінансах. І цікаво таке, якщо ти знаєшся хоча б на чомусь одному, бізнес може бути успішним.
One skill. You may have many other skills, but if you're lacking one key skill, that can hold you back.
How do you think the most, uh, the richest person in the world, uh, can we consider this person also the most, uh, successful businessman?
Скажіть, на вашу думку, найбагатший бізнесмен у світі – це і є найуспішніший бізнесмен? Чи є якісь інші критерії оцінки?
Or are there any other criteria?
The richest man in the The world was probably Sam Walton, who started the store Walmart's in the world.
Гадаю, найбагатшим бізнесменом в світі був Сем Волтон, засновник супермаркетів Walmart.
And Sam Walton started with one store in a small town, a poor town, in a poor state.
Це найпотужніша рітейл-мережа у світі. Це найбільший в світі приватний роботодавець.
And he had one idea, which was to give average people good quality products.
Він починав всього з однієї крамниці у маленькому містечку. І в нього була ідея дати звичайним людям гарантовано високу якість товарів за нижчу ціну.
So his whole philosophy and the philosophy of Walmart's from then to now was to serve customers, which were people with little money.
Вся філософія Walmart відтоді і донині – турбота про клієнта. Це були люди із середніми статками, і саме їм запропонували великий вибір якісних недорогих продуктів.
He didn't, he did not sell to people with a lot of money.
Якби Сем Волтон був живий, а його не стало кілька років тому, він був би найбагатшим у світі, маючи сто шістдесят мільярдів доларів.
He sold to people who only had enough money from paycheck to paycheck.
Він був би найбагатшим, тому що сфокусувався на головному – на споживачеві.
And one hundred percent of his focus was to give those people a variety of products.
You consider the most successful businessman nowadays?
А кого ви вважаєте найуспішнішим бізнесменом сьогодні?
A fair question, because if you were to say in software, you would have to say Bill Gates.
Ви знаєте, це не зовсім чесне питання, адже якщо ми візьмемо приміром виробництво софту, це буде Білл Гейтс, а якщо технології, це буде корпорація Apple, а якщо ретейл, це буде родина Волтон.
If you want to say in technology, you'd probably say Apple Corporation. Depends upon the technology.
Це залежить від сфери.
There are top people in every field.
You told me at the beginning of our interview that one of the most important traits for a businessman is persistence.
На початку нашої розмови ви сказали, що найголовніша риса для бізнесмена – це наполегливість.
What do you think,
Yeah.
А що ви вважаєте рисою, яка заважає будувати успішний бізнес?
what traits of character prevents person from doing a good business?
Якби я попросила вас назвати тільки одну.
Only one trace, if I asked you to choose only one.
Actually, I've done a program which teaches the fifteen or twenty mistakes that people make.
Щиро кажучи, в мене є навіть програма, яка вчить людей не робити п'ятнадцять-двадцять найпоширеніших помилок. Одна з них – це жадібність.
Let us talk about two.
Люди хочуть заробити якомога більше за короткий проміжок часу.
One is greed, is people are greedy and they want to make uh, a lot of money too fast.
Заважає і нетерплячість, коли людина не готова працювати довго заради своєї мети. Один з моїх клієнтів – продавець меблів.
They're in a hurry. And so the second quality is patience, is that they, they are impatient
Торік він продав їх на сімсот мільйонів доларів. Він надзвичайно успішний. Колись він був дуже бідним. Він винайняв невеличке приміщення і почав торгувати меблями.
to work the long period of time necessary to be successful.
Він не йшов додому, допоки не продасть бодай один товар. Це була його філософія.
One of my clients is a man who sells furniture.
Він виставляв столи і стільці на ганок перед дверима магазину і часом сидів до ночі, поки хтось цей стілець не придбає.
And last year, his stores sold seven hundred fifty million dollars worth of furniture.
Ось приклад наполегливості.
He's a very fine man.
Натомість погана риса не може бути одна. Ви завжди повинні пам'ятати про всі свої витрати, приваблювати нових споживачів, бо це серце бізнесу.
His skills are learnable. So you can learn any business skill that you need to learn. You can learn any quality, just like learning to, how to read and to write and to do mathematics in school.
Отже, помилок можна наробити чимало. Та хороша новина – всіх підприємницьких навичок можна набути, але ви повинні вчитися, як ви вчились писати, читати та рахувати.
You can learn every necessary business skill.
Thank you very much for, for your answers and for this interview.
Я вам дуже дякую за цю розмову.
It's a pleasure. Thank you.
Дякую і вам.
Українці активно скуповують інвестиційні монети. Їх виготовляють з коштовного металу та використовують як засіб заощадження, інвестування та розрахунків. За останні два роки монетні запаси Нацбанку скоротилися удвічі. Як відзначають експерти, срібло найчастіше беруть на подарунок, а от золото відкладають на чорний день. Але чи варто це робити, з'ясовував Юрій Мелько.
Скрутні фінансові часи – привід подумати про збереження заощаджень. Хтось ховає гроші під матрац, хтось купує золото, а хтось інвестмонети. Ось вже майже два роки, як Нацбанк карбує власні, і попит на них постійно зростає.
Всього реалізовано понад сорок одну тисячу штук, майже на сто мільйонів гривень. Але з цієї всієї цифри за дев'ять місяців цього року реалізовано більше половини, майже двадцять чотири тисячі.
Такий ажіотаж, пояснюють в ен бе у, наслідок падіння цін на дорогоцінні метали з вересня тогоріч, коли був зафіксований останній ціновий пік. Через це вітчизняні інвестмонети протягом останніх дванадцяти місяців подешевшали на чверть. Це золота монета «Архістратиг Михаїл» номіналом двадцять гривень. Сьогодні її можна купити за десять тисяч сімсот гривень. Торік за неї правили чотирнадцять тисяч вісімсот гривень. Здешевлення має не відлякувати, а приваблювати інвесторів, кажуть банкіри. Адже інвестмонети – довгостроковий інвестиційний інструмент, щонайменше на п'ять років, аби цьогорічне падіння цін компенсувалося стабільним зростанням у наступні роки.
Якщо в дві тисячі одинадцятому році придбали монету, то на піку можна було цю монету продати, отримати десь триста гривень на грамі, а зараз курс такий, що отримуємо лише п'ятдесят гривень на грамі. Ті, хто вкладається в монети, вони розуміють, що це не короткострокова інвестиція.
Вітчизняні банки пропонують також іноземні інвестмонети, але їх розкуповують не так швидко, насамперед через вищу ціну.
Іноземні інвестиційні монети та інші монети з дорогоцінних металів, вони обкладаються податком на додану вартість, і тому їх вартість від вітчизняних відрізняється щонайменше на двадцять відсотків.
Нині на тлі падіння цін на золото вартість інвестмонет найпривабливіша за останні три роки, кажуть банкіри. І у довгостроковій перспективі за їхньою допомогою можна, якщо не заробити, то принаймні зберегти заощадження. Юрій Мелько, Олексій Мацкевич, Владислав Безгін. Новини, телеканал «Business».
Міні-копію себе рідного віднині можна придбати в одній із британських крамниць. Таку послугу почав надавати один із найбільших ретейлерів Британії «Азда». По новинку з'їжджаються не лише жителі сусідніх міст, а й віддалених куточків країни. Деталі у Івани Скорик.
Зменшену три де-копію самих себе віднині можуть купити жителі британського міста Йорк. Таку незвичну послугу їм пропонує місцевий супермаркет «Азда». У перші дні запуску від охочих отримати себе рідного в мініатюрі не було відбою. Мотиви виявилися найрізноманітнішими. Втім, найчастіше власну копію купували для подарунку.
Останній покупець, літній чоловік, замовив міні-себе для дружини. Вона у будинку для людей похилого віку, тож подружжя бачиться рідко.
Я хочу подарувати міні-себе онукам на пам'ять. Втім, вони можуть і понавтикати у фігуру булавок.
Виробництво фігурки займає вісім годин. Спершу відвідувача сканують, процес триває не більше трьох хвилин. Апарат розрізняє контури фігури та колір одягу. Далі справа за три де-принтером. Директор мережі каже, вперше побачив технологію в Америці і вирішив, це саме те, що сподобається покупцям.
Наші клієнти люблять інновації. Втім, для них важлива й ціна. Думаю, ми дуже швидко знайшли відповідь на їхні запити.
Керівництво ретейлера уважно стежить за продажами три де-фігурок на замовлення. В Асда сподіваються, новинка матиме успіх напередодні різдвяних свят. Якщо британцям сподобається такий подарунок під ялинку, мережа надаватиме послугу і в інших містах країни. Іванна Скорик, новини, телеканал «Business».
Практично три де-копія цифр дня. Індекс української біржі з п'ятої спроби закріпився у зеленій зоні, додавши сімдесят три соті відсотка. Національний банк України на завтра не змінив офіційного курсу гривні до долара. Міжбанк закрився зростанням котирувань євро на сім копійок. На сьогодні це все. Більше новин тільки на нашому сайті, а ще ми є у соцмережах. Нам важливо знати, що вас цікавить. Далі огляд важливих спортивних подій дня. Не пропустіть. Дякую, що були з нами. Добраніч.